Вже стало доброю традицією переглядати склад продуктів при здійсненні покупки в магазині. Занадто велика кількість незрозумілих єшек відштовхує нас, звичайних покупців. Однак майже у всіх ковбасних виробах присутній Е двісті п'ятдесят, більш відомий як нітрит натрію. Безліч найрізноманітнішої інформації про нього в переважній більшості випадків заснована на непідтверджених даних. Давайте розберемося, що ж таке є нітрит натрію і чи допустимо його вживання. Нітрит натрію – це сіль азотної кислоти. У щойно зробленому вигляді має білий колір з жовтуватим відтінком. Це порошок з непрозорими гранулами, без запаху, але солонокислий на смак. Ця добавка досить активно використовується в усіх країнах виробниками м'ясних виробів. І навіть можна купити фермерську ковбасу і помітити в переліку інгредієнтів нітрит натрію. І це абсолютно законна і нормальна практика. Добавка присутня в м'ясних продуктах, консервах різного типу. В чистому вигляді нітрит натрію не використовують, а тільки у вигляді готових посолочних розчинів. Застосовують Е двісті п'ятдесят для ковбас з кількох причин, які, до речі, продиктовані властивостями харчової добавки. По-перше, це консервант. По-друге, він надає антиокислювальну дію. В першому випадку нітрит натрію допомагає продовжити термін придатності м'ясних і не тільки виробів. Він пригнічує розвиток анаеробних бактерій, які викликають таке серйозне захворювання, як ботулізм. Е двісті п'ятдесят виступає хорошим антиокислювачем, тобто фіксує приємний м'ясний колір виробів. Без цієї добавки м'ясні вироби будуть мати сірий, неапетитний відтінок, незвичний для покупців.
Нітрит натрію занесений до спеціального реєстру допустимих добавок, тому немає нічого дивного в тому, що зустрічається навіть в натуральній ковбасі. Від цього продукту не можна вважати менш корисним, смачним або безпечним. Просто він довше збережеться і буде мати гарний колір. В чистому вигляді і в великих кількостях добавка дійсно шкідлива для організму людини. Зокрема, вона викликає кисневе голодування, інтоксикацію, подразнення слизової оболонки шлунка і кишківника. Якщо вживати Е двісті п'ятдесят систематично і у величезних кількостях, вона може викликати і онкологічні захворювання. Смертельна доза – це два грами нітриту натрію. Однак панікувати не варто. Зазвичай харчова сіль теж здатна викликати летальний результат, якщо її вживати без міри. Щоб було завдано істотної шкоди організму, дорослому потрібно купити та з'їсти м'ясних виробів за добу мінімум сто двадцять кілограм, а дитині п'яти-шести років мінімум тридцять три кілограми. Це ж, звичайно, нереальні цифри. Ще один момент, який потрібно враховувати. Нітрит натрію не накопичується в організмі, а виводиться. Це означає, що вживати м'ясні вироби можна часто, без ризиків і побоювань. А що ж таке нітритна сіль, про яку ми так часто чуємо з вами в сучасних рецептурах? Нітритна сіль – це і є суміш звичайної харчової солі з нітритом натрію. Продукт являє собою білий порошок, який не має запаху, а на смак є дуже солоним. Нітритна сіль вкрай необхідна при виготовленні ковбас та інших м'ясних виробів, а також деяких консервних. Саме вона захищає від виникнення в них небезпечних бактерій. Давайте переглянемо властивості нітритної солі. Завдяки нітритній солі м'ясо в ковбасах набуває яскравий колір, а не бліді відтінки. Нітритна сіль подовжує період свіжості м'ясних продуктів і відмінно справляється з бактеріями. Продукт значно знижує ризики розвитку ботулізму.
Нітрит натрію також здатний змінювати склад волокон і робити ковбаси ніжнішими. Також нітритна сіль сприяє поліпшенню смаку і кольору ковбасних виробів. В помірних кількостях нітритна сіль повністю нешкідлива для організму, а навіть навпаки забезпечує профілактику від бактерій. Завдяки нітритній солі в ковбасних і м'ясних виробах припиняються процеси окислення ліпідів. Без цього процесу жир би жовтів і псував смак виробів. Застосовують нітритну сіль як на виробництвах, так і в домашніх умовах. Головне знати дозування цього продукту і не перевищувати їх. За існуючими правилами у країнах Євросоюзу допускається внесення не більше, ніж сто п'ятдесят міліграмів нітриту натрію на один кілограм м'яса, що відповідає п'ятнадцяти грамам на сто кілограмів несолоної сировини, що у перерахунку на нітритну сіль не більше двох з половиною кілограм на сто грам м'яса. Отже, ми отримуємо з вами такий результат, що на один кілограм м'яса е, допустима норма двадцять п'ять грамів, тому що нітритна сіль має нуль п'ять — нуль шість відсотка нітриту натрію в своєму складі. Тобто на один кілограм нітритної солі в одному кілограмі міститься нуль п'ять — нуль цілих шість десятих відсотка нітриту натрію. Зазвичай норми внесення коливаються від десяти-п'ятнадцяти до двадцяти п'яти грамів на один кілограм сирої сировини, в залежності від того, що саме ми плануємо готувати. Якщо це будуть сиров'ялені продукти, то там йде використання чисто нітритної солі і додається воно з розрахунку двадцять п'ять грамів на один кілограм або фаршу, або цільного м'яса.
Якщо ми ведемо мову за варену, варено-копчену, копчену або будь-яку іншу ковбасу, то тут зазвичай береться в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят, тобто десять грам нітритної солі і десять грам звичайної солі кам'яної кухонної на один кілограм фаршу або цільного куска м'яса. Також одним із немаловажливих факторів є температурні коливання. Ви повинні знати, що продукти, які готуються з додаванням нітритної солі, в жодному випадку не можна нагрівати до ста двадцяти градусів та вище, так як це тягне за собою виділення шкідливих речовин. А також при приготуванні виробів з нітритною соллю ви маєте пам'ятати, що для правильної роботи нітриту натрію перед термообробкою продукт має бути отеплений. Для того, щоб правильно спрацювала у вас нітритна сіль, що б ви не робили, або ж ви плануєте в духовці готувати, або ви за технологією су-від плануєте готувати, або ви будете коптити в коптильні. Приступати до теплової обробки можна тільки після того, як продукт прогрівся всередині до шістнадцяти градусів. Це також є обов'язковим. Виходячи з усього цього, ми розібралися, що нітрит натрію використовується як поліпшувач забарвлення і консервант у харчовій промисловості у виробах з м'яса та риби. Отже, підбиваємо підсумки. Нітритна сіль подовжує період свіжості м'ясних продуктів і відмінно справляється з бактеріями. Цей продукт значно знижує ризики розвитку ботулізму. Нітрит натрію здатний змінювати склад волокон і завдяки цьому робити ковбаси і м'ясні вироби ніжнішими. Ну, а також нітритна сіль сприяє поліпшенню смаку, кольору і аромату наших готових ковбасних виробів.
Так що їсти чи не їсти м'ясну продукцію з нітритом натрію – справа особиста для кожного. Але ви не знайдете на прилавках магазинів жодної ковбаси або м'ясних виробів без цієї добавки, бо їх просто не існує. Щоправда, в домашніх умовах можна обійтись без нього. Але чи буде такий продукт безпечніший? Питання риторичне.